Я осіння хмаринка. Сьогодні мої помічниці краплинки допоможуть нам та покажуть, які бувають ознаки осені. Восени часто йдуть дощі. Птахи відлітають в теплі краї. Деякі дикі тварини впадають в зимову сплячку. Восени, коли йде дощ, взувають гумові чоботи та беруть парасольки, вдягають теплі светри, дощовики та куртки. Восени збирають врожай, на деревах жовтіє та багряніє листя, а згодом ці листочки опадають з дерев. Восени в лісі після дощу з'являються грибочки, дозрівають каштани, білочка збирає горішки, жолуді, грибочки та робить собі запаси на зиму. Ось такі ознаки осені бувають. Дякую вам за увагу. До нових зустрічей!